Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з жіночої великої швейцарки, що проходить в Самарканді. Сьогодні в центрі нашої уваги опинилася одна з надій України на цьому турнірі – екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер Марія Музичук, яка чорними в шостому турі грала проти місцевої шахістки, жіночого міжнародного майстра Гульдони Карімової. Партія стала дуже цікавою і дебютною частиною, де суперниці розіграли актуальний варіант сицилійського захисту, і особливо ендшпілем, в якому на шляху до перемоги Марії Музичук довелося навіть піти на певний ризик. Е чотири зіграла Карімова, С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і Е сім, Е п'ять. Це челябінський варіант. Кінь Д Б п'ять грають білі, Д шість, кінь Д п'ять забираємо, взяття, нападаючи на коня. Як відомо, тут у чорних два основних ходи – кінь Е сім і кінь Б вісім. Саме так зіграла Марія Музичук. Тут вибір вже у білих. Найчастіше зустрічається С два, С чотири, але й хід А чотири, який зробила Карімова, теж добре і давно відомий. Слон Е сім грає українка, слон Е два. Слід згадати, що особливо популярним в наші часи челябінський варіант був у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли його активно чорними застосовував тодішній чемпіон світу норвежець Магнус Карлсен. Грав він його і в матчі проти Каруани у вісімнадцятому році, а особливо вдало відстоював чорний колір у наступному, тріумфальному для себе дві тисячі дев'ятнадцятому році, в якому видатний норвежець виграв майже всі турніри, в яких брав участь. Основним у цій позиції вважається хід два нулі і вже потім кінь де сім. Але українка відразу зіграла кінь де сім. Та не для того, щоб просто переставити ходи. Марія Музичук задумала дещо інше. Після слон де два вона продовжує грати ферзовим конем. Ставить його на еф шість, це чотири грають білі і кінь е чотири, нападаючи на слона. Той відходить на е три, ферзя п'ять, кінь це три, чорні забирають конем на це три і після ферзь де два, зв'язка еф п'ять, все ж таки чорний кінь залишає дошку після взяття з боку ферзя. Партія переходить до ендшпілю, в якому чорні отримують серйозну позиційну перевагу завдяки слабкості пішакової структури білих на ферзовому фланзі. Марія Музичук грає слон еф п'ять і після а п'ять ставить короля на де сім. Білі грають еф три, слон еф шість, король де два і е чотири.
Після розміну пішак же два під боєм, тому спочатку шах дає Карімова, а потім блокує пішака еф чотири, нападаючи на слона. Чорні захищаються ходом тура е вісім, взяття на е чотири і король де три. Тура а е вісім, а шість зіграла Карімова, втім українка не дає білим відкрити вертикаль А, граючи бе сім, бе шість. Слон де два, король де сім, тура А е один, нападаючи на туру. Чорні відходять на е п'ять, тура бе один зіграли білі, нападаючи слоном на пішака еф чотири. Українка розуміла, що просто так пробити позицію білих не вдасться. Тому Марія Музичук йде на дуже цікавий варіант, пов'язаний з позиційною жертвою якості в ендшпілі. Тура е три зіграла українська шахістка, віддавши туру за слона. Після взяття король де два чорні забирають на це три з шахом, король де один і відходять слоном на е п'ять. Виникла дуже цікава позиція, в якій у білих був несподіваний ресурс це п'ять, нападаючи на пішака бе шість. Ну, звісно, бити БЦ погано, буде тура бе сім, забираємо на а сім, і у білих небезпечний прохідний пішак по вертикалі А. А що ж у випадку ДЦ? Тоді білі зіграють тура е один, і після тура де три шах, король це два, шах, король де два, шахів у чорних вже немає, треба прибирати слона з-під бою, і тут несподівано тура б'є бе шість. Після взяття тура а один білі загрожують просунути пішака у ферзі, але чорні встигають віддати за нього туру. Тура е три, а сім, тура е вісім, а вісім ферзь, і врешті-решт майже форсовано в цьому варіанті виникала ось така цікава позиція, в якій шанси сторін рівні. За якість у чорних повна компенсація у вигляді двох пішаків. Але Карімова вирішила зіграти інакше. Вона пропонує розмін однієї пари тур, граючи тура е один. Як відомо, в такій ситуації, коли дві тури борються проти тури та легкої фігури, слабшій за матеріалом стороні варто уникати розміну однієї пари тур. Тому Марія Музичук відмовилась від взяття на е один і зіграла тура де три шах. Після король е два пішла тура це три. Чорна тура дуже активна. Після тура е це один, тура а три зіграли чорні, атакуючи пішака а шість, і після тура це два Музичук забрала пішака. З цього моменту стало зрозуміло, що межею мрій узбекистанської шахістки є нічия. Тура бе три зіграла вона, тура а один, і тут білі цілком могли зіграти же три, розмінюючи одну пару пішаків на королівському фланзі. Але Карімова чомусь зіграла аш три, і тепер її пішак же два став слабким. Чорний же слон е п'ять – це дуже потужна фігура, яка, стоячи в центрі, цементує оборону української шахістки.
і дає можливість чорній турі продовжувати активні дії в тилах суперниці. Після король це сім, тура де три зіграла Карімова, тура же один, ось він і напад на слабкість, король еф три і пішов вперед прохідний пішак А. Білі намагаються його загальмувати, тура бе один, король же чотири, несподівано білий король пішов вперед, тура бе чотири, король еф п'ять, король де сім, і тут білим варто було зіграти аш чотири. Позиція залишалася приблизно рівною, але Карімова невчасно просунула пішака на це п'ять, просто зівнувши наступний і дуже нескладний хід українки. Ідея білих зрозуміла. Атакуючи пішаки бе шість та де шість, білі водночас не дають чорним відразу забрати на це п'ять. Після бе це втрачається пішак а п'ять. Ну а відразу грати де це не можна, тому що втрачається слон. Але перед тим, як побити на це п'ять пішаком Д, Марія Музичук просто дала шах, відігнавши короля на же п'ять, забрала на це п'ять, утворивши три зв'язані прохідні пішаки на ферзовому фланзі. Для чорного короля відкрився шлях до тепер вже слабкого пішака де п'ять, і білих тут вже нічого не врятує. Вони намагаються не програти партію, продовжуючи використовувати активність свого короля, але поєдинок вирішується на ферзовому фланзі, де у чорних вирішальна перевага. це чотири забираємо тура бе три, тепер вже білі не погоджуються на розмін тур, після це три король же шість. Тепер у білих утворився прохідний пішак на королівському фланзі, але партія вирішується на ферзовому. Після король де шість, аш чотири чорні грають тура бе два, аш п'ять, бе п'ять. Тут немає гонки прохідних, тому що чорні надійно контролюють поле аш вісім, пішак білих іде вперед, але це нічого не дає. бе чотири з загрозою вилки, тура е два, розмін однієї пари тури після бе три Карімова здалася. Втримати прохідні пішаки чорних не вдається. Ось така партія. Марія Музичук чітко довела свою перевагу у класі, перегравши юну узбекистанську шахістку. Жертва якості об'єктивно не давала чорним переваги, але зміна матеріального співвідношення на шахівниці призвела до виникнення нестандартної ситуації, в якій Гульдоні Карімовій не вистачило досвіду для того, щоб втримати позицію. Дуже впевнена та красива перемога української шахістки Марії Музичук. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!